Нова хвиля фейкових новин у центрі Європи щодо українців. Кузен прем'єр-міністра Петра Фіали керує банками в Україні. Українки просять вибачення у Росії, закликають зупинити війну. А у воєводстві Польщі лише в одному майже 20% безробітних українців. Давайте розбиратися, як все відбувається насправді. У соцмережах Чехії знову поширюється дезінформація, що нібито двоюрідний брат прем'єр-міністра Петра Фіали володіє всіма банками в Україні, так званий Томаш Фіала. Насправді підприємець Томаш Фіала не має жодного родинного зв'язку з прем'єр-міністром Петром Фіалою. Це просто збіг прізвищ. Варто зазначити, що Фіала досить поширене прізвище у Чехії, яке має понад 9 тисяч осіб. А Томаш Фіала – це чеський мільярдер, який понад 25 років працює в Україні. У липні в соцмережах Словаччини почало поширюватися відео, де нібито зображено мітинг українців. У ролику жінка англійською мовою просить вибачення у Росії і просить зупинити війну. Відео супроводжувалося підписами словацькою мовою, мовляв, українки плачуть і просять пробачення за мільйони змарнованих життів. Аналіз, проведений агентством France Press, підтвердив, що це відео створене за допомогою штучного інтелекту. У польських соцмережах поширюється неправдива інформація про те, що 17% усіх безробітних у Підкарпатському воєводстві становлять громадяни України. Це 11 тисяч осіб. Насправді, як з'ясував фактчекінговий портал Демагог, ця цифра стосується всієї Польщі, а не окремого регіону. Ще більше про ці та інші фейки ви можете дізнатися на сайті proukrainu.cz.